Історія Херсонського аеропорту така ж цікава, як і долі тих, хто його створював. Ветерани добре знають ім'я засновника авіапідприємства Володимира Полупанова. Для них це не просто перший командир Херсонського авіазагону, а людина-легенда, яка жила для майбутніх поколінь. Одразу після Другої світової війни Володимир Миколайович прибув до Херсонського аеропорту. Пізніше отримав червоний диплом Ленінградської вищої академії цивільної авіації і став командиром Херсонського авіазагону. Фактично без взльотної посадкової смуги, всього 5 дерев'яних будівель. Таким тоді був аеропорт. З приходом нового керівника підприємство почало зростати і стрімко розвиватись, незважаючи на перешкоди.
Многие говорили: ну зачем городу Херсону нужен такой аэропорт, это какой-то там провинциальный город, зачем ему нужно? Вот он ходил, добивался, не боялся тех партийных выговоров, хотя ему грозили и выговорами, и чуть ли не из партии исключить за то, что вот он хотел именно такой аэропорт, ничуть не хуже, чем, скажем так, в других более крупных городах. Он хотел именно такую полосу, чтобы можно было сажать большие самолеты, тяжелые самолеты. Он видел, как говорится, смотрел в будущее.
Лідія Черненко, донька Володимира Полупанова. Для неї він, у першу чергу, був і залишається найкращим в світі батьком.
Такого, ну, отца, наверное, нет в мире. Настолько он меня любил. Он был прекрасный муж, потому что он мать мою тоже любил, как говорится, до конца дней. И, конечно, он был бесподобным дедушкой, потому что внуки его обожали, и он жил для них, и ради них, и был счастлив от того, что у него есть двое внуков.
Без пам'яті про минуле не може бути гідного майбутнього, впевнені ветерани Херсонського аеропорту. Саме вони були ініціаторами встановлення меморіальної дошки Володимиру Полупанову. Цього сонячного дня, у день народження Володимира Миколайовича, спогади тих, кому пощастило працювати разом з цією унікальною людиною.
Я прошел сюда работать в аэропорт в 1975 году. Вот. Владимир Николаевич был командиром предприятия еще не этого аэропорта, а старого, который был в городе. Он был инициатором, при нем мы переходили в этот аэропорт, осваивали. Это был золотой души человек.
Вместе работали мы с Владимиром Николаевичем, развивали рейсы. Ну, летали почти везде. Москва, Ленинград, Ростов, Минск, Прибалтика. Ну, везде. Ну, плюс наши местные линии, Скадовск-Лазурный, Каховка, Геническ, все здесь. Почтовые рейсы, грузовые. Жизнь пролетела как один день.
Окрім прекрасних організаційних здібностей, Володимир Миколайович був надзвичайно чуйною людиною з великим серцем. Колектив сприймав як одну велику родину, знав про радості і проблеми кожного, був готовий завжди прийти на допомогу.
Я строила кооперативную квартиру, и мне не хватало 300 гривен довнести буквально за 2 часа. Если я не внесу, я останусь без квартиры. И я пришла и плакала, просила, и мне помогли. И на полгода выдали заработную плату. Тогда это наказуемо было, но помогли. И я, слава богу, получила, по сей день в этой квартире живу. Дай бог ему светлую память. И это человек с большой-большой буквы.
Многие считали его батьком. Он был всегда впереди, всегда был среди людей, от мала до велика.
Понимаете, если отдыхать, где вы видели, чтобы керівник отдыхал в палаточном городке вместе з самим подчиненным? Це він такий був. Як тільки якась екскурсія по Дніпру, в Парутино ми їздили, все, він впереди, понимаете, все, був таким ведущим человеком. За все ему благодарим.
Все життя Володимира Полупанова – це подвиг і приклад наступним поколінням справжнього служіння своїй вітчизні та народу. Сьогодні, після тривалого занепаду, авіапідприємство отримало нове життя. Продовжується будівництво об'єкту, відповідаючи усім сучасним стандартам. Керівництво намагається відродити колишню славу Херсонського аеропорту.